Ну що, фінальна розпаковка адвента від Satisfyer. Четверта. Починаємо одразу з цифри 19. Хочу гратися. <laughs> Це у нас карточки якісь для ігор. Вау! Якась карткова гра. Тут, коротше, є купа іграшок, намальованих категорій. У них є якісь тут бали. І це все роздається гравцям, і гравці мають викидати карти, і у кого там щось більше балів, ті і виграють. Як це виглядає, бо знову ж таки картинки я не можу показати, я викладу в телеграм-канал свій, він в описі під відео, і там розберуся, як це все грати, і розкажу, тому що поки що я бачу купу картинок іграшок і якісь бали. От, ну тут можна по цим карточкам вивчати, що ще існує в цій сфері. Навіть не знаю, чи воно окремо продається загалом поза адвентами, тому що я не впевнена. Якщо продається, то коштує воно от стільки. Звісно ж, цей адвент з магазину «Хочу гратися». Я сподіваюся, він ще є в наявності. Посилання в описі під відео.
Немає його вже в наявності, як і у мене світло зараз, тому що, як і очікувалось, такі календарі розібрали ще до Чорної п'ятниці. Але без подарунків я вас не залишу, тому я прийшла сказати, що вона зараз «Хочу гратися» триває тиждень знижок на Чорну п'ятницю. І в п'ятницю, власне, у нас буде знижка 20% на всі іграшки, а в суботу і неділю 2 дні буде знижка 20% на все. І це чесна знижка, тому що ми в «Хочу гратися» вже третій рік робимо тільки справжні знижки. Це означає, що ми не накручуємо ціну товару перед Чорною п'ятницею, як робить багато магазинів там одягу, техніки і так далі. Ми таким не займаємось, тому ви реально можете зекономити і обрати подарунки для себе, для близьких, завчасно закупитися, щоб в грудні оце не витрачати всю зарплату на подарунки. Я вас попереджала. Тому залишаю посилання на магазин в описі, як завжди. Знижки там вже діють. Цілую.
Що я тільки що відкривала? 19?
Угу.
Тепер 20?
Угу.
По відчуттях воно пусте. Обожнюю це відчуття, коли ти береш коробочку і вона легка. Виглядає як пустий пакетик. Що це? А що він один? Ну, типа, це ніпл, це сосок. Це на сосок. І він один.
Ну.
Чому? Може, це в нос? Я думаю, що ви поняли. <coughs> Щось вдохнула, що на?
Бедность.
Бідність. Чого один? Це, блядь, що таке? Я навіть не розумію, як його кріпить. Сказано, що надягнуть і затиснуть, але воно наче не ну, таке чувство. А, ну ладно, воно затискається, якщо прям тиснуть. А чого?
Я навіть не знаю, скільки воно коштує? 0 євро? Ну, де другий? Може, він загубився? Може, їх має бути два, може, це брак. Ні, написано в однині. Любий, я вдома. Це, типа, на улюблену цицьку вішать. Це, типа, сьогодні улюблена цицька ліва, тому будемо вішати на неї. А завтра будемо по черзі, знаєте, чергувати, як я в дитинстві спала по черзі з м'якими іграшками, щоб вони не образилися. Отак треба по черзі на цицьки вішати, чергувати графік, щоб вони не образилися. Це очевидно, завжди все для сосків продається в парі. Два. Скільки воно коштує? Ну, я не знаю, давайте, якщо знайдуть, коштує воно стільки, але я взагалі сумніваюся, що воно продається, бо це реально стид. От, ну, блядь, чого? Йоп твою мать, блядь. 2 тижні. Ідеально. Останні 2 тижні. 21. Мені страшно. Мені страшно, бо я боюсь розчаруватися. От чого не класти це в перший тиждень, да? Щоб всякі оці дешевки перший тиждень, да? І далі погнали, погнали. Ні, треба в останній. Щось важке. Дрочилка, напевно. Я сподіваюся, що після цього буде дрочилка. Конечно, як би ви ще вибачались. Вони ведуть себе як нарцис. Ой, Люба, вибач, я зробив фігню, на тобі 16-й айфон. Ой, вибачте, ми поклали один затискач для сосків, от тобі дрочилка. Ну, це класно. Wow. Ну, вона реально класна. Я знаю, що це за іграшка. Так, вона тут заблюрена, я її додам в свій телеграм-канал, викладу за посиланням в описі під відео, тому що тут не можна таке показувати. Ну, коротше, це така помада жіноча з вакуумом, яка працює... Теж Type-C зарядочка. Нарешті вони догадались, що треба Type-C робити. От, працює на акумуляторі. Батарейки не треба. О, Боже, вона така класна. Такий звук. Реально дуже тихо. І в неї дуже цікаве відчуття, бо по мені, ну, як на мене, воно відрізняється від інших таких штук, тому що тут ніби мембрана, вона більше так робить такі, як стукається ніби, а не просто вакуум. Я не знаю, як це описати. Покажу в телеграмі, щоб ви зрозуміли. Така помада прикольна, дуже приємна, дуже стильна. З LED цими лампочками. Прикольна тема. І дуже класним гігієнічним ковпачком, щоб взагалі не було понятно, що це іграшка. Ну, хорошо, окей, це мені нравиться. Це мені нравиться, бо це база. Коштує вона от стільки. Це новенька іграшка у Satisfyer, вона тільки недавно з'явилася. Добре, добре. Цей день був хороший. Яким буде 22-й день?
Так, тут у нас баночка, давно не було. Розігрівальна масажна олія. База всіх адвентів. Толком нічим не пахне. О, вона гріє. Вона реально гріє, зразу відчувається. Що сказати про масажні олії? Ну, це база. Не використовуйте їх з презервативами, от що я вам скажу, тому що вони несумісні з латексом. Тому обережно, будь ласка, з цим і мийте ручки після олій, щоб, якщо надягаєте презерватив, щоб все було хорошо. Це коштує от стільки, тут 75 мл, врахуйте це. Це така мініатюрка. Я думаю, зараз буде розчарування. Розчарування трошки важить. Не пуста коробочка. Скотч. Ладно, це не скотч, це бандажна стрічка. Окей, це цікавий вибір для 23-го місця. Поясню, як це працює. Це реально виглядає як скотч і виглядає, що над нами посміялися, правда? Ну, але це бандажна стрічка, це не просто скотч. Воно не липке. В чому прикол? Воно ліпиться одне до себе. Для того, щоб когось зв'язати, умовно, отак береш. І воно до себе тільки ліпиться, а до шкіри або до волосся ні. І ти отак робиш і типа зв'язуєш людину. Як хочеш. Дешевий БСМ. Ну, давай так. Я не скажу, що це розчарування, але виглядає як мем. Тому що люди, які не шарять, а я думаю, майже всі не шарять, що це таке, бо це виглядає як скотч, подумають, ви на приколі? Типа ви поклали нам скотч для того, щоб ми нічого не сказали поганого про вас, да, отак. Це скотч, щоб дивитися холостяка. Це для того, щоб лагодити дрочилки. Щось відламалось, перемотало. Нормально.
Да.
Нормально. У діда була легендарна синя ізолента, у вас буде червона. Модненька, стильненька. В світі скотчів вона не дуже престижна, бо вона ліпиться тільки сама до себе. Це не модно в світі скотчів. Окей, я не знаю, чи вона окремо продається. Якщо продається, коштує вона от стільки. І ми всі знаємо, що цей прекрасний психологічний прийомчик зроблений для того, щоб ми розчарувалися перед дрочилкою. Тому що зараз у нас фінальна 24-та, яке ось такого розміру. Бачите? Я думаю, що воно буде тут от такого розміру. Я іспугалась. Я вдарилась, в мене буде синяк.
Купили ключі.
Нащо робити відкривачку знизу? Ну нащо? От подивись. Це, звісно ж, дрочилка. Ну, звісно, якби 24 місце було не дрочилка, це все заблюрено зараз, звісно ж. Працює на акумуляторі. Дякую. Type-C. База. А, ой.
Це пульсатор. Знаєте, в чому його... По-перше, він важкенький, ви помітили, у мене вже синець є на руці. По-друге, він жіночий. Він для чоловіків не підходить, бо тут нема стопора. І він робить поступальні рухи. Якщо видно, що у мене трясуться руки, то це тому, що вона це робить. Сама, не я. Вона робить отакі рухи, типу, отак, рухайся, отак. Отак. От. І тут можна сильніше робити, щоб взагалі. Ну, в чому прикол, що вона сама, типу, все робить. Я покажу все в телеграмі, ви знаєте посилання в описі під відео, щоб ви побачили цю... Ну, дивіться, воно, до речі, таке.
Yeah, boy.
Це для того, щоб пюре робити. Для того, щоб взбивати <laughs> молоко на капучино. Або давить цю якусь, ну, коротше, щось давить.
Прищі.
Ні, блядь. А, прикинь, масаж отак робить. Отак. Пройшлись по точкам проблемним. І все розмасажували, коротше. Зараз ви будете бачити картину, іграшка тікає. Перегони дрочилок. О. Маршрутка стоїть, чекає, поки пасажири всі сядуть перед тим, як їхати з зупинки. Ця іграшка сама повертається в тумбочку після використання. Давай, вперед. Бачите, у нас тут знак обережно дрочилки. Оце стосується отаких іграшок. Коштує вона, до речі, от стільки. Так, отут, значить, ми бачимо, скільки коштував четвертий тиждень окремо і скільки весь адвент-календар. Ми бачимо, що разом всі товари коштують все ж таки більше, ніж 10 тисяч гривень, тому він окупається. Мої особисті підсумки. Для кого підійде цей адвент? Для дівчат, звісно ж, в першу чергу. Або для пар. Для чисто чоловіків, на жаль, він не підходить. Ну, ви знаєте, по класиці всі адвенти діляться потім мною і оператором між собою, тому комусь повезе сьогодні вдома, наприклад, Владіку. Коли я знову принесу щось додому. Ура! Крінжуха, звісно ж, була, як без неї, але вже краще, ніж було в минулих роках, зокрема, тому що вони об'єдналися з брендом Fun Factory, а Fun Factory – це класний бренд.
Лася Дрочилка. Ну, класно, класно.
Дрочилки класні. Дрочилки класні.
Ну, взагалі не позорний календар.
Не позорний. Календар не позорний, просто є нюанси.
Ну, 9 з 10.
Ну да, я би поставила 9 з 10, реально. Ну так, 8-9 з 10. 8-9.
8,5.
8,5 з 10. Отак я йому ставлю.
Ну і я вам нагадую про чесні знижки в «Хочу гратися» на цю чорну п'ятницю. Власне, в п'ятницю у нас 20% знижки на всі іграшки, а на вихідних 2 дні 20% знижки на всі товари.
Якщо ви шукаєте саме адвент-календар, то поки я записую цей круглик, у нас в наявності ще є адвент-календар від Шунга, який я теж оглядала на цьому каналі, так що ви можете обрати його зі знижкою, там також є іграшки, ну можете подивитися огляд. Якщо шукаєте подарунки собі або близьким, є подарункові набори іграшок і не тільки іграшок, зверніть увагу на них, на них також діє знижка. І там ви можете знайти щось схоже на адвент-календар. Наприклад, є набір від Садіка, який буквально зроблений в стилі адвент-календаря, там десь 6 чи 7 комірок, і це буквально маленький адвент-календар. Тому без подарунків ви не залишаєтесь, посилання на сайт в описі під відео. Знижки там вже активовані.
Пишіть, як вам розпаковочка, як вам календар, чи вам ви би взяли таке, що ви про нього думаєте. І дивіться відео на цьому каналі про лубриканти або про презервативи. Там супер база, супер розйоб. Отут тримаю відосик.